Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки, а разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. Біло падає сніжок на дерева, на стіжок, в кучугурах білий зайчик вбрався в білий кожушок. Сива матінка зима молоду яличку одягала крадькома в снігову спідничку. Обтрусило ялиня снігову спідничку, бо зелене убрання до лиця яличкам. У своєму убранні юні ялинята дуже милі осяйні в новорічні свята. Віхола, віхола, до мороза їхала, саночки мальовані, снігом напаковані, кониками зайчики, сірі побігайчики, сани розігналися, зайчики злякалися, віхола схопилася, в полі закрутилася. Віхола, віхола, ти куди заїхала? Віхола, віхола, ти куди заїхала? Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Ялиночко зеленая, ялиночко моя, яка ж бо ти гарнесенька, яка ж бо ти мала. Тебе я навіть ручками навколо обійму, і з гілочки снігуроньку погратися візьму. Не гнівайся, ялиночко, я тільки лиш на мить. Я хочу ту снігуроньку колядки научить. В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято, щоб під лісову ялинку Дід Мороз приніс торбинку, в ній цукерки та пакунки, в ній солодощі дарунки. Треба пісню заспівати, і прийде веселе свято. Сніг іде, веселий день, ми співаємо пісень. На ялинці сто прикрас, лісова красуня в нас. Дід Мороз на свято йде і снігуроньку веде. Через гори, через ліс, Дід Мороз гостинці ніс, до дітей ішов на свято, зміряв він доріг багато, натомився, сів на пні. Відпочити слід мені, тут сьогодні заночую, завтра далі помандрую. Відпочив, набрався сил і пішов до міст і сіл, де горять вогні ялинки, де Оксанки і Даринки, і Ганнусі, і Петрусі, де його чекають всі, йдуть в танок дорослі й діти, вміє дід розвеселити. Дід Мороз на Новий рік мені кролика приніс, кролик під ялинку втік, видно тільки білий ніс. Вилізь, прошу, з-під ялинки, дам тобі я дві морквинки. Йшов ти, діду, довго, всі стоптав доріжки, тож сідай із нами та спочинеш трішки. Ми тобі, дідусю, будемо співати про ялинку нашу, про веселе свято. Ми весело грались, співали й танцювали. Дід Мороз, і ти давай, затанцюй і поспівай.
Під зелену, під ялинку ставляв Дід Мороз корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній солодощі, дарунки, і для цуцика сюрприз, кістку Дід Мороз приніс. Де, де, де? Дід Мороз іде? Се, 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 ще й мішка несе. Ку-ку-ку, що там у мішку? Ки-ки-ки, подаруночки, іх, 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 радощі та сміх. Ток, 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 для малих діток. Ні, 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 є тут і мені. Лю-лю-лю, Новий рік люблю. Задрімає в хмарах сонце, новорічна ніч настане, і в засніжене віконце тихо Дід Мороз загляне, він розв'яже загадково чарівну свою торбинку, подаруночки чудові покладе нам під ялинку. Я снігуронька маленька, сніжна дівчинка гарненька, з Новим роком вас вітаю, щастя, радощів бажаю. Я прийшла до вас, малята, щоб веселим було свято, привезла до вас я казку, подивіться но, будь ласка. У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.